Треба, щоб не наступати на право людини просто мати позицію свою, да, але це не має бути перемішано з якимись там фантазіями, які ну, виходять, кажуть, далеко за межі здорового глузду, і тут треба реагувати справді і вставити на місце тих, які дозволяють собі, ну, просто неприпустимі речі. Ну, я, чесно, я майже не стикаюся, от я почув там два приклади, ну, переважно я чую від, скажімо так, тих, які називають умовно там проросійськими, то чую, бачу десь трошки м'якше, мені здається, що допустимо. Тобто, коли вони кажуть, да, там є там українська держава незалежна, тут немає, ніхто з цим не сперечається, там ми там хочемо, ми любимо нашу країну, є там державна мова українська, з цим ніхто не сперечається, це ми там любимо як державну, але треба, щоб було право там у всіх інших, там, які корінні жителі України, користуватися в побуті та далі там, да, своїми мовами. Тобто я таке лише зустрічаю, це я вважаю таке допустимо, скажімо так, безпроблемно.